Продовжуємо ефір разом із начальником Запорізької обласної військової адміністрації Юрієм Малашком. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня вам.
Напередодні повідомили про те, що із Роботиного, звільненого силами оборони України, евакуйовано усіх цивільних мешканців. Скільки людей там було, в якому вони стані і якої допомоги від держави потребують і яку отримають?
Ну, станом на зараз евакуйовано було сім чоловік. У нас одна жіночка отримала поранення, зараз знаходиться у лікарні. В принципі, всі інші е, у нас е, люди проходять зараз стабілізаційні, проводяться з ними стабілізаційні заходи і також надають всіляку допомогу, як і психологічну в тому числі.
Угу. А де люди будуть жити? На що вони будуть жити? Їхні домівки зараз недоступні?
А вже ж недоступні, але вони зараз оформлюються як внутрішньо переміщені особи. Це по-перше. По-друге, є у нас місця, де компактного проживання, як і для сімей, так і не для сімей. Вони зараз там і проживають.
Угу. Напередодні теж Міністерство реінтеграції повідомило про примусову евакуацію дітей із п'яти населених пунктів у Запорізькій області. Скільки дітей там, за вашими даними, перебуває станом на зараз і що робите для того, аби їх вивезти?
Ну, ми підрахували, у нас є п'ятдесят чотири дитини і шістдесят сім осіб, які е, їх супроводжують. Ці всі процес зараз вже триває. Е, він щоденний, разом з поліцією, і не тільки ми проводимо е, цю саме безпосередню евакуацію. Е, переміщаємо зараз людей в місто Запоріжжя та в Запорізький район.
Це з цих п'ятдесяти чотирьох переміщаєте чи залишаються там п'ятдесят чотири, яких треба перемістити?
Це на загал п'ятдесят чотири дитини, так, так, сто двадцять одна у нас особа, яку ми маємо перевести.
Загалом. Який ви собі ставите термін на виконання цього завдання?
Завдання у нас в місячний термін це все зробити, але ми будемо прискорюватись, бо в цих населених пунктах у нас безпекова ситуація стає ще більше тяжка, тому ми маємо все зробити, щоб вберегти життя дітей і сімей.
Про безпекову ситуацію розкажіть нам, як ніч минула в Запорізькій області, зараз уже половина дня, скільки обстрілів було і чи є постраждалі?
Ну, станом на зараз у нас є сто шість обстрілів по Запорізькому, це двадцять шість населених пунктів, вісім було авіаударів по місту Оріхову та, та Мала Токмачка, Гуляйполе. А також, як і артилерійські обстріли в тому числі. Станом на зараз у нас є два чоловіка та одна жінка, які отримали поранення. Зараз знаходяться в лікарнях.
В таких безпекових, хоча точніше сказати, небезпекових умовах, як стартуватиме навчальний рік у Запоріжжі та області?
Ми прийняли рішення, що ми починаємо з дистанційного навчання, бо, знову ж, це виходить з безпекової ситуації. Чому? Тому що, наприклад, ракета С триста, яка випускається по місту Запоріжжя, вона летить майже тридцять сорок сорок п'ять секунд.
Угу. А потім можливий перегляд, так, наскільки я розумію?
Якщо так, так, якщо е, у нас е, наші сили оборони, війська підуть далі і від, відштовхнуть ворога далеко за море, маємо надію, то ми будемо переглядати відповідно і форми навчання.
Якщо це станеться, то чи готові укриття в школах?
Не у всіх школах готові укриття, але здебільшого у нас укриття є не тільки в школах, в дитячих садочках, в вишах.
А плануються якісь додаткові роботи в цьому напрямку? Ну, щоб підготуватися, знаєте.
Так, проводиться робота. Більш того, ми вже подали деякі проекти щодо якраз реконструкції таких укриттів. Маємо надію на те, що буде Кабінетом міністрів виділені кошти на саме розробку і відновлення.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що сьогодні приєдналися. Це був начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко, з яким, як завжди, поговорили і про оперативну ситуацію, і про евакуацію дітей. І актуальна тема – навчальний рік, який